Перші скляні новорічні іграшки з'явилися лише у 1848 році в Німеччині. За легендою, тоді був неврожай яблук і люди не мали чим прикрасити ялинки. Тож на поміч прийшли склодуви, виготовили скляні кульки. Пізніше почали робити прикраси із паперу. Декілька таких представлені на виставці в Державному музеї іграшок.
Ось ці фігурки крокодилів, птахів, черепахи, місяці – це так звані дрезденки. Назву ці об'ємні картонажні вироби отримали за назвою міста, в якому їх виготовляли.
Всього в експозиції більше тисячі експонатів. Більшість робіт датуються початком 30-х, кінцем 60-х років минулого століття. Деякі прикраси виготовлені дітьми.
У нас є дореволюційні масочки клоун, клоунеса, датовані вони початком минулого століття. І є велика вірогідність того, що якраз діти доклали рук до виготовлення цих прикрас, які потім, звісно річ, прикрашали різдвяну ялинку.
Разом із мамою новорічні іграшки робить і Даринка. Займатися мистецтвом – давня традиція у сім'ї. Надихають прості речі.
Добрий настрій.
Так, правильно, добрий настрій, <laughs> натхнення, да.
Позитив.
Говори.
Ну, позитив, настрій. Щоб добре все зробити, треба добру душу мати.
Богдан Бур'яненко, Владислав Красніцький, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».